1080-та доба війни. Захисники неба збили над областю два ворожі безпілотники. Новини з основної госпітальної бази області. Чим незадоволені батьки дошкільнят у Дніпрі? Нові укриття в Кам'янському. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Ввечері ворог двічі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв Мирівську громаду. Дроном «Камікадзе» влучив по райцентру. Пошкоджена інфраструктура. Люди не постраждали. По Нікополю агресор вдарив також вранці. Військові з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною два безпілотники, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1340 окупантів, сотні одиниць ворожої техніки, зокрема 116 безпілотників різних типів. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад 846 тисяч осіб, танків 9975, крилатих ракет 3054. Протягом 2 тижнів має бути чітка програма підтримки внутрішніх переселенців, ефективна і зрозуміла людям, відзначив у зверненні до українців президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже півроку Курської операції. Наші активні дії на території Росії. Ми повернули війну додому в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають. Сьогодні я нагородив учасників Курської операції, двоє хлопців, герої України, також вручив хрести бойових заслуг, ордени України. Я хочу подякувати кожному українському воїну, всім нашим підрозділам, які задіяні на Курщині і які показали всьому світові, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно. Російський блеф виявляємо як блеф. Захищаємо наші міста, Суми і Харків. Значно поповнили обмінний фонд, і це сотні і сотні російських військових, яких ми обмінюємо, щоб повертати українців з полону. Є у нас в полоні і солдати Північної Кореї. Зараз вони проходять лікування, були поранені вони в боях, важкі поранення, але вони є доказом того, що Путін втягнув ще одну державу в цю війну.
Північну Корею і навчає цю державу вести сучасну війну. Це загроза для всіх, для кожної країни у Східній Азії. Я вдячний усім партнерам, хто розуміє, як важливо зупинити Росію зараз. Зараз, щоб не довелось ще через роки воювати. Ще раз відзначу бригади Збройних сил України, які задіяні на Курщині. Воїни 80-ї, 82-ї, 95-ї, 22-ї, 61-ї бригад, 36-ї бригади морпіхів, 17-та окрема танкова, 47-та окрема механізована, 129-та окрема бригада ТРО, воїни сил спеціальних операцій, воїни Служби безпеки України, увесь задіяний склад сил МВС України. Я хочу також подякувати главкому генералу Сирському за планування Курської операції і в дипломатії, яка буде, і в історії, яку писатимуть українці, саме наші люди, а не окупанти, буде відображена значущість Курської операції. І також я хочу сьогодні подякувати Франції, особисто президенту Макрону, за виконання наших домовленостей. Наші повітряні сили доповнені тепер міражами, французькими літаками, і це ще один етап розвитку української військової авіації. Зможемо виконувати більше завдань. Також дякую Нідерландам, є нова поставка F-16, і це вагомо. Ще одне. Зустрівся з президенткою ЄБРР, вона зараз з візитом в Україні. Я вдячний за підтримку України, програми Європейського банку реконструкції та розвитку, спрямовані на багато важливих напрямків. І сьогодні ми говорили з ЄБРР, зокрема про те, що треба підтримувати українських переселенців, внутрішніх наших переселенців, всіх, хто був змушений їхати з дому через війну, хто втратив дім, і треба допомогти цим людям на новому місці отримати нормальні квартири чи будинки. І саме це питання є найбільш важливим для мільйонів українських переселенців. Свій дім. І у наших партнерів точно є ресурс, щоб допомогти із цим. І також сьогодні поставив відповідні задачі міністру фінансів Марченку та віце-прем'єр-міністру з відновлення Кулебі. Протягом 2 тижнів має бути чітка програма підтримки внутрішніх переселенців, ефективна і зрозуміла людям. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Головна госпітальна база нашої області співпрацює з потужним медичним центром Superhumans, який розробив нові методики оперативного втручання та відновлення для повернення до повноцінного життя. В чому ефективність нововведень, розповість моя колега Вікторія Галка.
Superhumans – це всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Активну спільну роботу з головною госпітальною базою Дніпропетровщини Superhumans розпочав у листопаді минулого року, коли був підписаний меморандум про співпрацю. Тепер провідні фахівці Superhumans приїхали до Дніпра провести навчально-практичний майстер-клас.
Величезна подія. Superhumans в Дніпрі. І сьогодні такі два великих регіони, як Запорізький і Дніпровський, проводять навчання. Головне завдання, щоб кожний герой зміг одержати максимально ту допомогу, яка дозволить йому повернутися додому, повернутися на своїх ногах із гарним ментальним здоров'ям, щоб все було зроблено правильно на всіх етапах. Самі кращі наші травматологи сьогодні зібрались, щоб вивчити ці наробки, щоб ми максимум своїх дій могли робити тут, а не відправляти наших хлопців за кордон, щоб цю допомогу наші воїни одержали на місці.
Провідні спеціалісти у сфері невідкладної хірургії та реконструктивної медицини охоче діляться набутим досвідом і разом відпрацьовують хірургічну майстерність.
Розпочинаємо майстер-клас з менеджменту мінно-вибухової травми кінцівок від невідкладної допомоги до реконструкції. Чому, на нашу думку, ця подія є знаковою і дуже важливою для регіону Дніпровського і Запорізького? Тому що ми сьогодні будемо говорити про всі етапи евакуації, починаючи зі стабілізаційних пунктів, де нашим пораненим надається допомога. Це важливо для того, щоб максимально відновити наших поранених після того, як вони завершать лікування і реабілітацію, і повернути їх в стрій на фронт або до активного життя.
У наших лікарів теж є чому повчитися, адже у головній госпітальній базі області 11-й рік рятують захисників. Медики об'єднують зусилля заради збереження здоров'я і життя. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
На пряму лінію телеканалу D1 постійно надходять скарги від батьків школярів і дошкільнят. Скаржаться на якість харчування у комунальних освітніх закладах і дитсадках Дніпра. Про це ми розповідали неодноразово у інформаційних випусках. Та не лише ця проблема турбує батьків в обласному центрі. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Ще одне питання, яке дуже турбує батьків, це обмежена в часі робота комунальних дошкільних закладів Дніпра, виключно до 15-ї години. Чимало скарг надійшло до Дніпровської міськради з цього приводу. Реакції ніякої.
На сьогоднішній день міська рада не хоче повноцінно відновлювати робочий час садочків. Вони мотивують це тим, що в нас в Дніпрі безпекова ситуація не дозволяє. Безпекова ситуація дозволяє працювати садочкові до 15-ї, тобто 7 годин, але не 9, щоб батьки мали змогу нормально працювати. В Кам'янському садочки працюють у нас повноцінно, з триразовим харчуванням. Місто Запоріжжя от з недавнього часу працює також з триразовим харчуванням, місто, по якому летять каби. Місто Київ працює садочок з 7 до 19. Я з дівчатами спілкувалася в месенджерах. Працюють садочки майже 12 годин з триразовим харчуванням, а в нас не хочуть. Я думаю так, щоб не було конкуренції приватним садкам, бо за 1,5 роки, котрі ми намагаємося з'ясувати, чому не може комунальний садочок працювати нормально.
Багато батьків, яким немає на кого залишити дітей, аби не втратити роботу, віддають їх до приватних дитячих садків. Вартість таких послуг сягає 10, 15, а то й 20 тисяч гривень. Забезпечити нормальну роботу дитсадків у Дніпрі, на відміну від інших міст нашої області, таких як Кривий Ріг, Кам'янське та інших, дніпровська міська влада, на жаль, не в змозі. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
У Кам'янському продовжують піклуватися про безпеку школярів. У місті зводять нові укриття на базі 12-ї гімназії та ліцею номер 22. Подробиці у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
У Кам'янському завдяки створеним умовам безпеки учні навчаються за партами. У місті практично безперервно ведеться будівництво і облаштування укриттів. Нині будують нові безпекові зони у двох навчальних закладах. Завершити їх планують до 1 вересня.
Будівництво триває, і ми раді цьому процесу, що погодні умови дозволяють продовжувати. Ми дуже вдячні і міській владі, і департаменту освіти з тим, що реалізуються такі масштабні проекти, які дозволять дітям навчатись в цей складний час, і наш навчальний процес не буде страждати.
Нові укриття зможуть вмістити 800 осіб у ліцеї номер 22 та 600 у гімназії номер 12. Це дозволить організувати навчальний процес в одну зміну. Крім цього, після завершення будівництва над бомбосховищами облаштують сучасні спортивні майданчики, зони для баскетболу і волейболу, а також Встановлять спортивні тренажери. Фінансування проєкту здійснюється за рахунок державного бюджету при співфінансуванні з міського бюджету.
У нас розробляються проекти ще на два заклади: це 13-й ліцей і 7-й ліцей. І сподіваємося, що також буде будівництво укриттів і в цих навчальних закладах. І 11-й ліцей, їхній проект знаходиться уже в Дрімі. Тому сподіваємося, що розпочнемо будівництво укриття в цьому році і в 11-му ліцеї.
Для міської влади Кам'янського створення належних умов навчання і виховання школярів має пріоритетне значення. Для підростаючого покоління у місті також працюють гуртки для розвитку творчих здібностей, проводять фестивалі і конкурси. Яна Андрусенко, Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
Про спорт. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих провела свій перший старт у 2025 році. На змаганнях в італійському Удіне легкоатлетка здобула золото. Нашій спортсменці підкорилась планка на висоті 1 метр 94 сантиметри. У топ-3 також увійшли Ліліана Баторі з Угорщини та італійка Ідеа П'єроні. Збірна України Ю-21 дізналася суперників у кваліфікаційному турнірі чемпіонату Європи 2027. За результатами жеребкування синьо-жовті потрапили до групи H, де суперниками будуть команди Хорватії, Угорщини, Туреччини та Литви. Зауважимо, що у фінальній частині змагань виступатимуть 16 команд. Учениці хореографічного відділення Кам'янської школи мистецтв номер 2 заявили про себе на міжнародному рівні. Вони здобули диплом першої премії в номінації «Естрадний танок» на міжнародному конкурсі мистецтв «Поціловані Богом». Дівчата із колективу «Старс», не зважаючи на те, що це був їхній перший виступ, вразили організаторів. Викладач Катерина Прохорова навіть отримала подяку за бездоганну підготовку учасників до конкурсу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 7 лютого. В обласному центрі хмарно, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 морозу до 1 градусу нижче нуля. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Кам'янському, Самарі та Синельниковому опадів синоптики не прогнозують – від 5 до 1 градусу із позначкою мінус. У Кривому Розі та Жовтих Водах від 3 до 1 градусу нижче нуля, без опадів. У Павлограді від 6 морозу до 0 градусів, опадів не очікується. У Нікополі від 4 градусів морозу до 0. Ввечері очікується дрібний сніг.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!